Тут медитація така. Дороги всі ведуть у рай. Ти просто зараз глибоко вдихни. Скажи собі: я хочу. І зараз відповідь прийде, як тут розкрити хочу. Я хочу радості життя, наповнення, любові. Ти напиши для себе, заяви під відео моїм, візьми і пропиши. Я хочу це наповнення відчути. Я хочу всі емоції прожити і рівновагу. Як лотос, як лотос хочу я розкритись природою своєю, як квітка, що розкриється з небес. Спокуси треба відпускати, тому що вони виводять тебе з цієї рівноваги, вони виводять тебе зі всіх твоїх благостей внутрішніх, серцевих. Сестринство каже, ти знайди сестер по духу, спілкуйся, розважайся і разом пізнавай цей світ. Потік людей таких, як ти, зустрінуться тобі, і ти розкриєш з ними в собі Лакшмі, розкриєш фарби всього свого каяття, розкриєш всі бажання. Ти тільки зараз пропиши вдих, видих. Я приймаю богиню Лакшмі в собі. Я жінка, сонце, потік, любов і пристрасть, яка дає мені всі бажання, які живуть у мріях.